Діти, кожного року на початку весни за традицією українського народу вшановуємо нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Творчість Тараса Григоровича Шевченка знають не тільки в Україні, а й в усьому світі. Він написав багато віршів, та один з них вірш «Встала весна». Послухайте уважно цей вірш, які ознаки весни ви почуєте. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, тож які ознаки весни ви почули? Так, молодці. Весна уквітчала землю рястом, барвінком, заспівали жайворонок та соловейко. А що ж потрібно для того, щоб природа навесні швидше прокидалася? Розумнички, для того, щоб природа швидше прокидалась, потрібно весняне сонечко. Сьогодні спробуємо виготовити пухнасте сонечко. А чому пухнасте? Бо ми будемо виготовляти його з ниток. Розгляньте сонечко, якої воно форми? Так, сонечко кругле, а якого кольору? Сонечко жовтого кольору. Діти, зараз вам знадобиться допомога батьків. Разом з батьками наріжте багато дрібних ниток жовтого кольору. А тепер приготуйте ручки до роботи. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінців у мого сонця. Перший промінчик світло дарує, другий – весняний привіт, третій – самий яскравий, четвертий – самий жаркий, п'ятий покликав нас гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Сонечко прийшло у нас зустрічать. Дітки, так само приготуйте до роботи другу ручку. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінців у мого сонця. Перший промінчик світло дарує, другий – весняний привіт, третій – самий яскравий, четвертий – самий жаркий, п'ятий покликав нас гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Сонечко прийшло нас зустрічать. Для роботи нам потрібні аркуш синього картону, намальовано сонечко, клей, ножиці, нитки жовтого кольору.
Діти, спочатку ми наносимо клей на намальоване сонечко та заповнюємо середину нарізаними нитками. Подивіться, як це роблю я. Ниточки ми притискаємо легенько до паперу. Ось так. Наносимо охайно. Ось таке сонечко виходить у мене. Тепер наносимо клей на промінчики. Ось так, подивіться, діти. І кожен промінчик ми присипаємо нитками. Намагайтесь, дітки, працювати старанно. Ось так. А тепер, коли наше сонечко готове, приклеюємо йому оченята та його гарну посмішку. Діти, подивіться, яке гарне, весняне веселе сонечко вийшло у мене. А я бажаю вам творчих успіхів. До побачення!